Всім привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з приготування штолену. Я штолени зазвичай роблю на подарунки своїм рідним. Взагалі подарунки я на Різдво родині роблю сама. Печу різні прянички, печиво, штолени. Це не так давно у мене з'явилося. З тих пір, як я навчилась кайфувати від кулінарії, від випічки, ось з тих пір у мене з'явилась така традиція. І мені це подобається. Вона дуже класно по-різдвяному виглядає, хочеться одразу це гарно запакувати, подарувати, презентувати. У мене взагалі дуже багато ідей щодо такого подарунку, тому не все насправді зможу і встигну зробити, але штолени хочеться зробити прямо зараз. Якраз вмикнули світло, і я бігом побіжала, <laughs> зробила опару, зараз я вам все це покажу. Давайте будемо зі мною готувати. До речі, хто буде готувати вручну, я буду готувати в планетарному міксері, але в минулому році у мене його не було, тому в минулому році у мене є рецепт, показую, як я роблю це все руками. Ну, руками замішую так, як це має бути. Тому переходьте на мої минулорічні влогмаси, шукайте назву штолен, і ви там знайдете повний рецепт, і там ще такий е, шматок мотивації, чому взагалі це треба робити, <laughs> чому треба це випікати. І е, я навіть сама, е, шукаючи рецепт, я ж забула вже його. Дуже зручно, коли сам знімаєш відео <laughs> і сам можеш переглянути свої власні ролики. Тож я вирішила подивитись там рецепт і сама ж замотивувалась поскоріше це зробити, <laughs> наскільки класно все там сказано. Все, не буду відволікати, йдемте з вами працювати, робити штолени, я буду робити на подарунки, саме ось ці. Можливо, ще поза кадром зроблю ще собі штолени і може ще на якісь подарунки, тому, <laughs> тому це на відео, інші будуть вже за кадром. Спочатку нам потрібно зробити опару. Я вливаю сто сорок мілілітрів теплого молочка, маленьку столову ложку цукру, десь п'ятнадцять грамів, весь пакетик стандартний дріжджів, тут у мене дванадцять грамів, і сто грамів борошна. Накриваємо плівочкою і в тепленьке місце на хвилин десять-п'ятнадцять.
І тим часом підготуємо інші інгредієнти. Борошна потрібно триста двадцять грамів зараз відміряти. Я буду борошно на цей рецепт просіювати. Іноді лінюсь, не просіюю, але потрібно. Наступний цукор треба сорок п'ять грамів. Тепер потрібно сто вісімдесят грамів масла. По спеціям дві чайні ложки кориці. У мене вже кориці майже немає. З усіма святами була повна баночка. До речі, хто ще зберігає ці баночки від е- дитинства дітей? Буквально дрібочку мускатного горіху і сюди ж кладу дрібочку солі. А ще у мене настрій додати ванільного цукру. Якщо у вас є кардамон, додавайте ще кардамон. Буквально теж як мускатного горіху я додала, буде класно. У мене просто немає, не знаю чому. Має бути кардамон у мене взагалі, але чомусь сьогодні немає. Такі три штучки.
Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air. We ended up right here together, all singing the same songs. If your holiday is a holy day or just a needed pause, may the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel the love of this warmest wish For you.
Сьогодні у мене на черзі цей стелаж, коридор цей. Це <laughs> з прибирання Євиної кімнати залишилось, так і стоїть. Це сміття, типу пластик, папір якийсь. Уже все разом я не розбираю нічого. Вже там викинемо як є. Так, треба все зняти, помити всі полички. Дійшла умнічка.
Я навіть всі прикраси пособирала.
Умнічка. Так, все. Буду зараз якраз нема світла, то я приберу цей стелаж і нарешті прикрашу цей коридор. До речі, в минулому відео показувала, що я отут причепила на отой, типу як пластилінчик такий е, клейовий. І тримається класно. І взагалі мені подобається, як виглядає. Така червона штука на білій стінці. Дуже класно. Так, <laughs> це табуреточка, щоб я його діставала. Так, це йде на дзеркало чекає. У мене трапилось нещастя. Сіла на крабік. Зняла з волосся, поклала поруч, щось мені так захотілося. І потім не помітила і сіла на нього. Ну, йо, <laughs> так шкода, все викидаю. Ну, я хочу оцей бантик, оцей бантик відрізати і а це викину.
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head.
Я, до речі, коли прибираю на стелажу, я забираю, от взяла звідси, <laughs> так поклала. Взяла звідти, так поруч, наче це полиця, щоб мені потім зручніше було <laughs> це класти назад. Щоб не думати, а де що було, де як ставити, знову вигадувати оцю е, систему, як тут все зберігати. А ще у чоловіка в кабінеті я прям фотографую <laughs> стелаж, щоб потім, коли все перебрати, все перемити, е, поставити все на місцях, як було. Так, сині рукавички закінчились у мене, <laughs> тому в мене жовті сьогодні. А, так як нема світла, у нас немає води, то мити руки я не зможу часто. А я не люблю це, я в принципі не люблю торкатись пилу, мені неприємно, тому завжди намагаюсь пил витирати в рукавиці, в рукавицях.
So go on, yeah.
Самі книжки, настолки я також буду протирати кожну окремо, але все одно складаю стопочками для того, просто щоб не, не, не загубитись, не переплутати нічого, де що стоїть.
But it was all in his head. A sad invention. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing. No lonely heart.
So go on in, there's wood on the fire. She went away on Christmas Day, but he already knew this was coming. But still he made mistakes. Instead of just making friends, he went on benders. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing, no lonely heart. So go on in, there's wood on the fire. She went away on Christmas Day, and he just didn't get it. But she needed a break. And all we could never tell, that all that tension was all invention. Boy, girl, do their own thing, no lonely heart. Go on in, there's wood on the fire.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Uh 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 uh. Singing for the holiday, the happy holiday.
А це, до речі, чоловік надрукував теж на три де принтері.
Have a happy holiday.
Ось такого маленького Грута. Блін, він такий класний, я не знаю, це навіть його розмальовувати не треба, пластик коричневий.
Time losers, career boozers, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation.
Хочу порекомендувати ось цей дифузор, це тут написано Easy Home, карамелізоване яблуко. Це прям ну дуже-дуже класно. Це ще подарунок з минулого року, дарували якраз на новорічні різдвяні свята. І е, трошечки навіть ось тут залишилось, але вже нема запаху. То я хочу замовити ще собі.
щоб поставити. Ну, дуже приємний зимовий запах, тому рекомендую. Також я фанатію від ось таких розпилювачів, це парфуми для будинку, можна білизну навіть постільну ним пшикати, подушки, там всяке, всяке таке. І я хочу подивитись, чи є щось новорічне, якісь новорічні запахи, бо це, а, ой, я не знаю, що тут саме, але він дуже приємний, він у мене тут під рукою на, стоїть на, саме на цьому стелажі, щоб я могла пропшикати, пройтись. Дуже приємно, прям клас. <laughs> Є свій запах будинку, тому рекомендую звернути на такі парфуми увагу. Дуже прикольні і класні. Буду дивитись, чи є якісь новорічні.
Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days. Health, wealth, and happiness. A life of love and a world at Pick up your glass, give yourself a raise.
О, світло з'явилось.
Here's to all good things and better days. Health, wealth, and happiness. A life of love and a world at peace. Oh, oh yeah. Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Uh, uh, uh. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Sing for the holiday, the happy holiday.
Що ж, все готово. Тепер <laughs> треба поставити гірлянду, таку, яку я хочу наверх, а вже потім поставлю все, що лежало у мене по декору згори. Просто вже буду дивитись по наповненню, щоб було гарніше.
Singing like I'm praying for an act of God, a revelation, singing for my Savior, my Slayer, singing for humanity and the animal kingdom, singing for my Broadway dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter. Share the cup, pass that mug around, gonna find some truth on the
Дивіться, пергаментом ще роблю ось таку відстань, щоб вони просто, коли будуть розширяти, щоб вони не злипались один з одним. Сюди покладу другий. В минулому році на ось цей об'єм я робила три, три маленьких. Тут я вирішила два таких побільше зробити. Так, робиться максимально просто. Отак от трошечки розкладаємо руками.
Hard luck winners, long time losers, career singing for the ones that got away.
Робимо виїмочку. Це в цю сторону закладу. Отак, <laughs> як дитинку.
Singing like I'm praying for an act of God, a revelation, singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom.
І перегортаємо. Оп. Через те, що видніються сухофрукти, видніються цукати, якщо хтось кладе цукати, видніються горішки, це стає по-справжньому різдвяною казкою.
Animal kingdom. The sinners long distance swimmer must get lonely for astronauts in space.
Дуже гарно виглядає. Все перекладаємо.
Long holiday, sing for my dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter.
Перекладаємо. Ось такі красені йдуть в духовку на сто вісімдесят градусів розігріту на п'ятдесят хвилин.
Share the cup, pass the book around, find some truth.
Пропоную поставити на сорок і дивитись, що і як.
Happy holiday.
У мене є ось така гірлянда, я її дуже-дуже давно купувала, прям, ну, я не знаю, ми, напевно, і одружені ще не були з чоловіком. І вона така, знаєте, не дуже якісна. І у мене ще є одна, <laughs> де вона ділась, я не знаю, досі не можу знайти. І я думаю, що раз вона така неякісна, то я її от в цей темний коридор і повішу. Не так буде сильно вона виділятись. Це, до речі, адвент.
Pick up your glass, give yourself a raise.
Я минулого року вішала саме на цю гірляндочку.
Here's to all good things and better days.
То я зараз хочу, зараз я її розправлю і от сюди повісити.
Health, wealth, and happiness. Life of love and a world at Pick up your glass, give yourself some grace.
Я думаю, що тут якраз темненько і не буде сильно кидатись в очі, що вона така дуже пластикова.
Here's to all good things and better days. Health, wealth, and happiness.
Тому зараз розправимо і чіпляти я її буду на ці на стяжки.
A life of love and a world at Happy holiday. Sing for the holiday. Sing for the holiday. The happy holiday. Have a happy holiday. Uh, uh, uh. Sing for the holiday. The happy holiday. Have a happy holiday. Sing for the holiday. The happy holiday. Singing for the holiday. Uh, uh, uh. Singing for the sinner. A hard luck winner, a long time loser, career boozer, singing for the ones that got away.
У минулому році купувала ось такі різдвяні іграшки в такому етностилі.
Singing like a praying for an act of God, a revelation, singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom, singing for a Broadway dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter.
Я хотіла взагалі в такому стилі прикрасити, але Єва це не зацінила. І на сьогоднішній день також їй це <laughs> все не дуже. Вона хоче яскравого, червоного, зеленого, золотого.
Share the cup, pass that mug around,
Оце все. Тому це йде трошечки, а ще, ще ось такі
find some Truth on the sacred ground.
Ще ось такі дуже гарні. І там такі ж самі, тільки синенькі. То я хочу це все прикрасити тут. Я думаю, що тут буде непогано це все виглядати. Зараз приміряємо.
The happy holiday, singing for the holiday, singing for the holiday, the happy holiday, have a happy holiday.
Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air. We ended up right here together, all singing the same songs. If your holiday is a holy day or just a needed pause, may the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel the love of this warmest wish.
Час подарунків! Так, сьогодні сімнадцятий подарунок. Шукаємо. Я його прям побачила зараз. Не думайте, що я це на-, на-, награно, <laughs> я дійсно не бачила ці номерки. Я вже розповідала, що у мене корзина стоїть, подарунки стоять в корзині, ось в такій величезній. І сама ця корзина, вона стоїть на шафі у передпокої. Все це для того, щоб мій кіт не погриз нічого. <laughs> Бо він робить це на зло, коли йому нудно, коли він хоче погратися, в тебе немає на це часу, або коли він хоче їсти, або коли хоче їсти не те, що ти йому дав. <laughs> Ну, словом, коти є коти, вони завжди перевертають до себе увагу, кожен своїм способом.
Ну, мій кіт привертає увагу саме таким. Щось намагається з'їсти, те, що йому не потрібно. Так, не згризти, а саме з'їсти. Хочу <laughs> наголосити <laughs> на цьому, бо він у нас такий... Боже, я вже почала відкривати, нічого не розказала. Взагалі, подивіться, яке пакування класне. Червоний папір, червона стрічечка. Е, я... Е, так, наклейки немає, якою Саша клеїла, то е, сказати, що це прям Саша, <laughs> не знаю. Е, коротше, я думаю, що це... Підгляну трошки. Коротше, я думаю, що це або Саша, або Юля. Ну, одно з двох. Це як на мене. Вгадати, що тут нереально, тому що тут коробка е- з пошти явно. Тому що там всередині взагалі не знаю. Але з того, що вона може покласти, тут дуже щось плотне, е- тому нічого не ворушиться. <laughs> Дуже плотний подарунок. Я думаю, що там всередині, типу, або пупирка така, знаєте, щоб е- нічого не побилось. То не знаю. Тут можуть бути смаколики, може бути, можливо, новорічна іграшка, якщо вона так плотненько сидить, все упаковане. Ну, коротше, подивимось, побачимо. Так, знімаю. <laughs> Так. Ага, тут уже на скотчі такому звичайному. Так, це якщо це Саша, то, можливо, він закінчився, або це Юля. <laughs> Бо у Саші був двосторонній скотч, але він міг закінчитись. З ким не буває. Все, ой. <laughs> Так, ну що? Ага, Укрпошта. Укрпошта замовляє Юля завжди. Ну, не завжди, а я у інших щось не бачила, щоб була Укрпошта. Хто це? Це могла і Саша бути. Так, ви побачите перші. Я сподіваюся, на все фокусується. Так. О, желейки! Блін! Ще щось, почекайте. Це що? Що я думаю? Це що? Та ладно! Блін! Дивіться, яка краса! Боженьки! Мені це якраз треба. Боже, мені це якраз треба було. Дівчата, ну подарунки супер. Блін, ще й желейки Кока-Колки. Я обожнюю Кока-Колу. Ну, я взагалі обожнюю желейки. Я думаю, що вже всі знають, що я обожнюю желейки, обожнюю просто. Я їх можу з'їсти, от всю пачку сама можу з'їсти <laughs> спокійно. Особливо Кока-Колки. Блін, черв'ячки Кока-Колки, ведмедики — це і вишеньки. М-м, блін, ну це ж вообще.
Ой, блін, краса така, та капець якийсь. Ну, то, ну, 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 дивіться, яка милота. Капець. Я така рада. Дякую, дякую. Я думаю, що це Саша. <laughs> А ви пишіть, Саша чи Юля? Чи може хтось інший, як ви думаєте, як гадаєте? До речі, я планую зробити відео уже після свят, там, де будуть подарунки, мої здогадки, ваші здогадки і правильна відповідь. Я думаю, що це буде цікаво, тому що інакше навіщо ми це вгадуємо, якщо не будемо знати, хто е, ну, взагалі кінцевої відповіді. Е, тому що мені самі цікаво, я це все записую, прослідковую, е, і потім, потім здогадаємось, хто є хто. І взагалі з дівчатами ми плануємо аж після Нового року зустрічатись, плануємо вже після свят, після всіх оцих наших блогерських штуковин, щоб ми вже спокійно зустрілись, обговорили, обговорювати дуже багато чого, дуже багато смішних моментів вже скопичилось, тому дуже цікаво почути дуже багато думок <laughs> щодо всього. Ось. І багато з чого хочеться розказати, як ми пакували, як це, купували ті подарунки, і що дівчата з відео кажуть, а ти таки сидиш. <laughs> Отак от. Я не знаю, коли... <laughs> Ладно, не... коротше, щось я багато кажу, от, ще ще ляпну. Щось таке, що дівчата зрозуміють. Хоча вони вже, по-моєму, зрозуміли, де мої подарунки. І глядачі вже зрозуміли, де мої подарунки. Хоча, може бути щось інше, не знаю. Коротше, боже. Це ж вообще. М-м-м. М-м.